Товаришу генерал-лейтенанте, традиційно на початку розмови розкажіть, будь ласка, трошки про себе.
Я навчався в Ташкентському загальновійськовому командному училищі, закінчив, був призначений командиром взвода, пройшов службу від командира взвода до командуючого оперативної команди. Ну, особливо, звісно, такі посади, як командир взводу, командир роти, вони запам'ятаються надовго, і все своє життя, коли ти служиш, ти звертаєшся до того часу, до тих командирів, перших своїх командирів, чому вони тебе навчали, як навчали. І цей досвід ти використовуєш на протязі всього свого періоду служби. Такі посади, як командир полка, мені сподоб-, мені подобалося особисто. Чому? Тому що ти бачив там свій результат роботи. По-перше, це бойова підготовка, це люди живі, це управління повсякденною діяльністю, це те, що командир і де себе командир, якщо він творчо підходить, може себе проявити.
Будучи головою Державної екзаменаційної комісії, ви мали змогу побувати на багатьох екзаменах. Що ви можете розповісти про рівень підготовки цьогорічних випускників академії?
Я був тут в дві тисячі шостому році заступником голови Державної екзаменаційної комісії. Заступником голови Державної екзаменаційної комісії. Зараз я є головою Державної комісії, тому в мене є з чим порівняти з тим періодом тоді і зараз. Ви знаєте, що ви зробили серйозний крок вперед. Викладачі мають зараз хороший рівень підготовки, як теоретичний, так і практичний. В позитивну сторону дуже змінилася, по-перше, навчально-матеріальна база. Ви зробили дуже великий крок вперед, і на цій навчально-матеріальній базі можна навчатися і повишати свій рівень знань, як і теоретичні, так і практичні.
Сьогодні триває процес реформування Збройних сил, які мають стати необтяжливими для держави, оптимальними за чисельністю, озброєними найсучаснішими видами військової техніки і озброєння. Що слід очікувати суспільству і війську у найближчі роки?
Оптимізація штатної структури, яка буде в Збройних силах, вона в першу чергу буде направлена на те, щоб військові частини наші були в постійній боєготовності, щоб техніка була справна, щоб були ми оснащені новітніми зразками зброї. Ну а той, хто служить на цій техніці, і той, хто командує відповідними підрозділами, військовими частинами, з'єднаннями, був соціально і матеріально забезпечений і готовий, навчений виконати відповідні задачі, які перед ними будуть стояти.
Будучи командувачем Західного оперативного командування, ви виконували і обов'язки начальника Львівського гарнізону, військовослужбовці якого беруть активну участь у громадському житті міста. Поділіться вашими враженнями про місто Лева.
Ну, перше, це міс, Львів має історичну цінність для нашої держави, як Україна, тому що це місто європейське. І тут і люди, я скажу, які проживають в місті, вони відчувають себе європейцями. Безпосередньо задачі, які стояли перед гарнізоном, ми виконували, приймали участь у державних заходах, військових заходах на високому рівні, і академія приймала відповідну участь. Це хороша підготовлена рота почесної варти, де безпосередньо приймає і при всіх урочистих заходах. Хороший музичний центр західного оперативного командування, який теж забезпечує відповідні заходи. Я думаю, що те, що перед нами стояло, ми виконали з, з честю, з достоинством і на високому професійному рівні.
І на завершення нашої розмови, що б ви хотіли побажати цьогорічним випускникам Академії сухопутних військ?
Ну, по-перше, не хотів би їм побажати, щоб для них був легкий шлях йти до збуття своїх е, мрій. Кожен з них повинен ощутити себе настоящим командиром, створити молодому, молодому чоловіку свою сім'ю. Тому що сім'я, яка є здоровою, вона дасть можливість йому в подальшому росту своєї служби.
Дякую вам за розмову. А я нагадую, що у нас у гостях був заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, голова Державної екзаменаційної комісії в Академії сухопутних військ, генерал-лейтенант Юрій Думанський.